ФУНКЦІЯ GMT, тобто функція другого часового поясу, мабуть, найбільш популярна функція в годинниках. Подивіться тільки на Rolex GMT Master 2, на Black Bay Pro від Tudor, на Seiko 5 серія GMT версія, наприклад, Christopher Ward, купа моделей з GMT. І це все дійсно круті приклади вишуканих, класних годинників, які будуть виконувати зрозумілий свій функціонал. Вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі, з вами, як завжди, я, Росляков Дмитро, і давайте розберемось, як в цих годинниках виставляти та зчитувати часовий пояс в різних місцях. Є декілька варіацій використання цього функціоналу GMT. Наприклад, внутрішній рант, як у Hydra Conquest Longines, коли 24-годинна розмітка нанесена всередині циферблату, а безель є дайверським, тобто така суміш GMT з дайвером. Або, наприклад, як Rolex Explorer 2, там де безель виконує цей рант 24-годинної насічки, але він є фіксований, він нікуди не рухається. І це також приклад того, як ви можете зчитувати локальний час і якийсь там інший, який вам потрібен. Але є ще варіація, коли безель рухомий, як, наприклад, Seiko 5 серії GMT, або, наприклад, як Rolex GMT Master 2, або як Christopher Ward C60. Там безель рухається в обидві сторони, він рухомий, і це дозволяє вам зчитувати фактично аж три часові пояси. І давайте якраз ось це зчитування таке найскладніше у функціоналі GMT базовому, там не беремо WorldTimer і все інше, це якось буде наступним разом. Фактично так повертаємо нашу рубрику маленьких таких навіть навчальних відео, як чим користуватися. І на прикладі Крістофера Варда моделі C60 GMT 300 метрів розберемо, як виставляти і зчитувати три часові пояси. Я доволі часто подорожую по робочим справам Варшава, Лондон, тобто в мене Варшава і Лондон два таких моїх ключових часових пояси, і, безумовно, Київ, де всі там друзі, родичі. Тобто, фактично, три там для мене основних наразі часових пояси, які мені потрібно знати, це Варшава, Лондон і Київ. Висовуємо заводну голівку в друге положення і виставляємо години у Варшаві, які в нас зараз. Це 10 ранку, 10 хвилин, тобто 10:10 виставляємо. Потім виставляємо в першому положенні заводної голівки стрілкою GMT час Києва. В Києві на годину більше, тобто виставляємо на основному циферблаті 11 годину, хвилини в нас зберігаються ті самі, які були після виставлення першого основного часу. Тобто в нас зараз налаштований час у Варшаві, це 10:10, і час в Києві 11:10. Наступний крок – це виставити третій часовий пояс, а саме Лондон. В Лондоні від Варшави мінус година, а від Києва мінус 2 години, тобто там 9 година 10 хвилин.
Беремо безель і скручуємо його так, щоб мітка після дев'ятої насічки була за стрілкою GMT. Таким чином ми розуміємо, що у нас стрілка GMT на основному циферблаті показує час Києва, а по безелю показує наш третій часовий пояс Лондону. Ви можете ці міста для себе міняти як хочете, хтось виставляє там по безелю основне своє місто або стрілкою GMT, а основним часом там якийсь інший. Плюс важливо розуміти, що можливо у вас там третій часовий пояс, це не знаю, там якісь Балі, і там буде ніч, то ви візьмете і виставите собі темною стороною безеля час нічний там або вечірній, так? Тобто ви можете його крутити куди захочете і виставляти той час, який вам потрібно, тобто або там 9 ранку, як в Лондоні, або там, наприклад, як 9 вечора там в умовному Балі в цей період. І таким чином вам даний годинник чи схожий годинник з функціоналом, де безель буде повертатися, дає змогу зчитувати три часових пояси одночасно. Це доволі, у мене так точно відбувається швидко, зрозуміло, дуже читабельно, тобто нуль сам з цим проблем. І я вважаю, що це насправді дуже крутий, дуже важливий в наш час функціонал, який насправді є серед ускладнень, мабуть, дійсно найпопулярнішим. Це дуже зручно, дуже ефективно, і мені оця історія з GMT і з обертаючимся безелем все більше і більше імпонує, знаєте, з останнім часом. І я думаю, що цей варт, на якому ми робили приклад, там не останній <laughs> годинник з даним функціоналом моєї колекції. Друзі, дякую, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно було корисним. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. І що? І до нових зустрічей. Бережіть себе.